Вітаю! В етері телеканалу РАІ програма «Новий погляд». Мене звати Юлія Торконяк. Сьогодні ми працюємо у мальовничому місті Яремче. Тут поспілкуємось із головою громади Андрієм Мироняком. Підіб'ємо підсумки 2024 року. Найважливішим питанням для Яремчанської громади, каже її очільник Андрій Мироняк, є підтримка захисників, їхні родини та родини полеглих героїв.
Це саме основне питання, бо солдати і з нашої громади, і сусідніх громад великі мають потреби для того, щоб ми допомагали, і ми маємо допомагати, і ми це робимо. Я хочу сказати, що ми зараз підбивали підсумки, то ми всі кошти, що ми допомогли з нашої маленької громади, бо в нас 13,5 тисяч населення, це село Микуличині, місто Яремче, 27 мільйонів. Це кошти з місцевого бюджету, це кошти волонтерів, це одноденний заробіток. Ну, різні питання ми закривали, це дрони, це репи, машини, різне обладнання. Ну, потреби різні і стараємося це першочергово допомагати. Відповідно, у нас багато соціальних програм є, допомога солдатам. Це кожна заява написана солдатам, вона фінансується від проблеми, яка є у кого. Ну, це так, саме перші питання, які ми вирішуємо. Ну, допомога лікування ще солдатів, якщо солдати до нас звертаються з нашої громади. Це є ті перші чергові питання, які ми стараємося на них звертати першочергову увагу. Комунальні послуги зараз компенсуємо родинам загиблим. Відповідно, звернення. У нас є робоча група, ми працюємо. І якщо питання в них якісь виникають, відповідно, ми думаємо, як їм допомогти на даний момент. Ну, на майбутнє Ці програми тільки будуть збільшуватися і допомога буде більша. Ну, десь ми всі хочемо, чекаємо, мріємо, щоб закінчилася війна, вже все це встепенилося, і тоді це легше буде працювати, думати і як воно правильно все робити. Ну, зрозуміло, що це ті люди, які загинули за Україну, то вони загинули за нас, за громаду, за державу, за українців. І ми мусимо їх пам'ять увіковічити, на них будувати свою історію і розуміти, що це люди, завдяки яким є наші держави. І це ми маємо всі розуміти і ніколи не забувати. Зараз у Збройних силах України дуже багато, дуже багато. Ну, я думаю, що якщо хто повертався, хто, ну, хтось по різних причинах вже зараз вдома, то я думаю, десь до 500 чоловік воно в загальному є. Ну, але так чіткий список тяжко сказати. А в нас загиблих, ну, з нашої громади десь 22 чоловіка на даний момент. І ну, молимося, щоб більше їх не було. Є безвісти пропавших теж багато. І, ну, десь це саме тяжко, коли приходить звістка, що хтось загинув з нашої громади, коли везуть героя і коли поховання, це, ну, так саме тяжкі минути, які можуть бути. Бо люди молоді, жити їм тільки, тільки творити, а вони вже своє життя призупинили і їх нема. Ну, це біль для родини, для жінки, для мами, для тата, бо це переважно молоді хлопці. Щоб увіковічити пам'ять героїв, ми хочемо зараз поставити, ну, вже ми розробили проєкт, що, ну, пам'ятника. Погодили ми з родинами, і з весни ми зараз займаємося, ще доробляємо документацію, і обов'язково з весни ми почнемо реалізовувати цей пам'ятник. Ну, я думаю, що якщо Бог поможе, там за рік-півтора ми його реалізуємо. Щоб поставити свічку, поставити вінок, помолитися біля могили, зрозуміти біографію того солдата, який загинув. Щоб це було в центрі міста, і питання в тому, ну, місце, яке би кожен мав уклонитися, помолитися, подякувати тим солдатам за те, що вони віддали життя за Україну. Відповідно, це всі учні, які навчаються в школі, це мають вже розуміти, що це є наші герої.
які пішли, взяли зброю захищати Україну, родини свої, сім'ї свої. Ну, бо ця війна дуже тяжка, і вона, ну, після Другої світової, вона, мені здається, сама масштабніша у світі, яка була за той час.
Окрім цього, додає голова Яремчанської громади, продовжують активно вдосконалювати освітню сферу. Йдеться як про ліцеї, так і про дошкільні заклади. А також значну увагу звертають на розвиток спорту та культури, особливо серед дітей.
Цей рік було заплановано на освіту 84 мільйони. Це велика частка, більше як 50% з нашого бюджету. То, що ми досягли, ми відкрили, ну, але це ми за 3 роки, дві групи, ну, три групи у Яремчу ми додатково відкрили, і три групи додатково в Микуличині відкрили, поробили ремонти. І практично у нашій громаді зараз черг у дитячі садочки нема. Це, ну, всередині зроблений капітальний ремонт. І, ну, в цьому напрямку ми зробили крок вперед, що це є зручність для громади. Відповідно, ми зараз багато ремонтів зробили в школі, бо, відповідно, у нас і дітей збільшилося, бо переселенці є, і класи дуже наповнені, і, відповідно, додаткові класи ми поробили і в Микуличині, щоб десь було зручно дітям бути навчатися. У нас наповненість класів, ну, в Микуличині, Яремчі десь 25 дітей у класі. Це є досить високе наповнення у класах. Відповідно, ми утеплили, зробили енергоаудит і утеплили школи. Це нам дало велику економію коштів, це десь нам буде 2,5 мільйона давати в рік економії по Микуличині, ну і відповідно по Яремчу. І енергоаудит обов'язково треба робити у всіх закладах, які у нас є, бо енергоносії вони тільки будуть зростати, а це є зручність, естетика, ну, це те, що мало би бути так по-європейськи, гарно, красиво і зручно би було для дітей. Ну і відповідно це здоров'я вчителів, дітей, бо коли температура 14 градусів і температура 19-21, то це є велика різниця. Ну а коли приміщення не утеплене, то досягнути того результату, що є, дуже тяжко. Ну, відповідно, ми всі котельні переробили, Котли масово старі поміняли, опалення зробили, переробили. Оце теж нам дало той крок, що зараз, от, наприклад, є зимовий період, і в нас немає ніяких проблем, просто все працює, робочі питання виникають, зрозуміло, але таких проблем ми не маємо. Відповідно, у нас в ідеалі працюють всі спортивні гуртки, це Дора, Яремче, Микуличин. Воно супер все працює, так на високому рівні. Ми проводимо спартакіаду для дітей з 7 видів. Відповідно, ми запрошуємо і Верховину, запрошуємо Ворохту, запрошуємо Поляницьку громаду і, відповідно, наші три школи – Микуличанська, Яремчанська і Дорянська. Ну і діти мають призовий фонд, діти перше, друге, третє і четверте місце нагороджуються. Ці кошти йдуть на спорт, інвентар для розвитку спорту, і це така дуже гарна, цікава боротьба. Ну, клас, школа боліє за свою команду, відповідно, цей процес дуже цікаво проходить для дітей. Відповідно, у культурному напрямку у нас теж пророблена дуже велика, така масштабна робота. У нас працює своя школа мистецтв, де навчається 340 дітей. Це є дуже багато. І, відповідно, ми зараз створили 2 роки назад у Микуличині гурток «Цвіт Карпат». Це гуцульські танці, які символізують нашу громаду, гуцулів, місцевих корінних жителів цього краю. І діти теж з задоволенням відвідують цей гурток. Відповідно, ми їдемо і за кордон виступати, і в Румунії були виступали, і в Чехії, і в Австрії. Так що ми і прославляємо свій край. І в цьому напрямку, ну, багато працюємо, бо навчання дітей – це є саме основне цінність того, що яке покоління виховуємо, наскільки ми будемо мати міцну громаду у майбутньому. І дуже багато ми вкладаємо, і вже десь так видно, що якщо відшліфувати, доробити деякі питання, то за 2 роки у нас у цьому плані мало би бути все добре. Ну, близько до ідеалу. Ідеалу ніколи не може бути, але десь до цього процесу у нас близько. У нас укриття були вже зроблені в дитячих садках, у Яремчу, укриття було у школі Дорянській і у Яремчанській. У Микуличині можна було на першому поверсі у 23-му році облаштувати, але відтак законодавство змінилося, і в 24-му році ми побудували нове укриття у Микуличині.
Ну, діти, ну, все там є, вода є, там туалет є, там ремонти зроблені, більш-менш, ну, не більш, ну, відповідає тим всім стандартам, які є, бо це комісійно все було прийнято, і практично всі заклади у нас повністю працюють. Очна форма навчання, бо я рахую, що це дуже правильно, би діти ходили до школи, спілкувалися, і більший рівень знань тоді у дітей. Ну і до цього ми все йшли, і в нас зараз з цим проблем нема. Закуплені, відповідно, генератори в школах, ну, щоб саме основне, коли потрібно, якщо нема світла, аби все працювало. Два автобуси ми закупили, бо у нас була велика потреба, у нас дуже багато, бо у нас гірська місцевість, дітей дуже багато треба довозити до школи. І ми закупили один автобус у Яремчі, один у Микуличин за кошти місцевого бюджету, це у 2022 році. А і в 2022 році один спонсор подарував, повністю закупив один автобус, як благодійну допомогу передав на Микуличанську школу. Зробив такий жест доброї волі. А зараз нам з доплатою міського бюджету Держадміністрація і обласна рада надали ще один автобус, який десь ми вже плануємо, що для Дори буде. І в нас зараз так є, що в нас всі нові будуть автобуси. Ну, це і зручність, це не треба вкладати багато в капітальні ремонти автобусів, якщо він новий. Тепло в автобусі, безпечно для дітей. І це радує, що в нашій громаді практично питання на 90% вже вирішено. Наприклад, у Микуличині 340 дітей. Це дуже багато.
Це дуже багато.
Дуже багато. Ну, відповідно, в Яремчу також багато. Ну, в Дорі менше, але в Микуличині, Яремчі це багато.
Директор Яремчанського ліцею номер 1 Іван Холошнюк каже, навчальний заклад давно потребував утеплення.
Була різниця температур між новим і старим корпусом десь 3-4 градуси, і це впливало на ефективність освітнього процесу. Було трохи прохолодно в окремих кабінетах старого корпусу, і тому міською владою було прийнято рішення про необхідність утеплення фасаду. Було розроблено проектно-кошторисну документацію, і у жовтні 2023 року розпочались ці роботи. Таким чином вони тривали приблизно рік.
І за рік фасад було утеплено відповідно до сучасних вимог із заміною вікон на вікна, які відповідають нинішнім вимогам до теплопровідності. І таким чином ми зуміли завдяки цьому підняти <clears throat> середню температуру у всіх кабінетах старого корпусу на тих 3-4 градуси. І зараз в обох корпусах температура однакова, що дає можливість значно зекономити енергоносії. Тобто ми вже можемо використовувати якби просто менше часу працюють котли на котельні, і таким чином є економія енергоносіїв. Загалом на утеплення фасаду, а також на благоустрій території, бо ще було прийнято рішення після того, як вже підходили до завершення роботи з утеплення фасаду, ще міською владою і комісійно було прийнято рішення про необхідність благоустрою території, прилеглої до старого корпусу ліцею. Його було зроблено і разом утеплення плюс благоустрій 13 мільйонів 287 тисяч гривень. В класах проведено літом поточний ремонт з підготовки до нового навчального року. В укритті нашому в минулому році встановлено рекуператори повітря, оскільки в цьому була така потреба, щоб коли там багато дітей, повітря швидше циркулювало. І таким чином 8 рекуператорів дають зараз бажаний ефект. І таким чином, загалом можу сказати, що міська влада останніми роками навіть в цей непростий час докладає багато зусиль для того, щоб забезпечити освітній процес у нашому ліцеї всім необхідним, і тому для вчителів і для дітей створені добрі умови для навчання і праці, і тому якби вчитись працювати комфортно, це дає свій результат. Маємо добрі успіхи і в олімпіадах на другого, третього етапу, маємо непогані успіхи в спартакіаді, спортивні серед школярів у різних мистецьких конкурсах.
Окрім цього, у місті Яремче працює інклюзивно-ресурсний центр. Тут займаються з дітьми із особливими освітніми потребами від 2 до 18 років.
Наразі в нас налічується 63 дітей, які навчаються за інклюзивною формою освіти в закладах загальної середньої освіти та дошкільної освіти. Та із них це є 8 дітей, які навчаються за індивідуальною формою навчання, тобто які охоплені корекційно-розвитковими заняттями від інклюзивно-ресурсного центру. У нас є фахівці-консультанти інклюзивно-ресурсного центру. За освітою це є психолог, логопед, дефектолог та практичний психолог. І нашу основну діяльність це є проведення комплексної психолого-педагогічної оцінки. Кожен із фахівців обстежує і кожну із своїх сфер. Тобто психолог обстежує когнітивну та емоційну вольову сферу, логопед обстежує мовленнєву діяльність, дефектолог визначає освітню діяльність та реабілітолог фізичну діяльність. Того року ми були в іншому приміщенні, у нас орендували приміщення в закладі освіти.
Це був Яремчанський ліцей номер 2. Того року у нас ми переїхали в нове орендоване приміщення і було зроблено даний ремонт. У нас є пісочна терапія, як бачите, у нас є бігова доріжка, у нас є реабілітаційні бруси, басейн сухий, батут. Тому у нас для розвитку, так, в більшості для фізичного. Також є корекційно-розвиткові матеріали, це йдуть на розвиток уваги, пам'яті, мислення, сприйняття.
У Яремчанській громаді активно займаються фізкультурою. Очільник Андрій Мироняк зазначає, вона популярна як серед дітей, так і серед дорослих.
У нас це саме основне, це масова фізкультура, але ми, наприклад, стараємося, якщо відкривати гуртки, то гурток ми відкриваємо, наприклад, і в Дорі, і в Яремчу, і в Микуличині, щоб була конкуренція, аби діти могли зрозуміти, до якого рівня вони дійдуть. Відповідно, так, відкритий волейбол, у нас відкритий настільний теніс, у нас відкритий дзюдо, яке працює, футбол, який працює. Ну, це саме такі популярні види спорту, які працюють. У нас нема багато, десь 6 видів спорту відкрито, бо якщо, наприклад, розгалужувати, ну, ще інші робити види, то відповідно це треба створювати далі програму, треба створювати базу, треба добудовувати. Ну, велика є потреба у двох спорткомплексах. Це, наприклад, у Микуличині побудувати і в Яремчу. Бо просто діти, які хочуть займатися фізкультурою, спортом, вони не мають можливості при тій базі, яка у нас зараз є. І питання в тому, ну, це все буде вже після війни, бо ми розробляємо навіть проект такий, і це є доцільно, бо якщо, наприклад, ми побудуємо такі спорткомплекси, ну, наші діти просто будуть здоровіші. Ну, це одна із самих причин, чого діти займаються фізкультурою, щоб вони просто були здоровими. Бо правильне харчування, фізкультура – це дає те, що людина має щастя, має здоров'я, і вона сильна, вона просто сильна. Ну, а коли сильний, хоч жити, працювати, творити, все таке далі. Ну, бо обов'язково є в мрії, щоб ми збудували два великі спорткомплекси. Ремонти ми кожного літа робимо, бо у нас з 1 вересня починається навчальний процес. І, відповідно, ремонти ми зобов'язані зробити, бо діти йдуть до школи, так що це кожен рік, з року в рік ми робимо. Відповідно, там, де робили нові класи, то робили капітальні ремонти, вже так, як має. Там, де відкривали нові групи в дитячих садках, теж робили капітальний ремонт, робили Ну, все так вже на високому рівні, щоб це було зручно для дітей. Відповідно, столові, де діти харчуються, обладнання, також ремонти багато там що зроблено. Я не кажу, що все зроблено, бо все одно все треба ще вдосконалювати, але дуже багато зроблено. Так що ми десь рахуємо, що зараз на даний момент ми маємо те мінімально, що потрібно для дітей, щоб вони відповідно навчалися, тренувалися. Ну, відповідно, фізкультуру саме більше це займаються у школах. Це є спортзали. Ну, спортзали не є стандартного розміру, вони не відповідають тим критеріям, які би мали бути. Ну, але питання це є процес, час. І питання з новими силами після війни ми мусимо цю ситуацію виправляти і думати, би ми це зробили. Бо це не тільки діти займаються, це ще займаються в цих спортзалах і дорослі, які теж люди, які хочуть, щоб покращувати своє здоров'я, ну, які люблять активний спосіб життя, то багато займаються спортом зараз.
Яремчанська громада прийняла у себе і стала другим домом для великої кількості внутрішньо переміщених осіб.
Зараз десь навчаються 156 дітей в загальному в нашій громаді внутрішньо переміщених. Ну, у нас громада дуже розвинута і багато є нерухомого майна. У громаді зручно жити. І питання в тому, що люди, якщо десь переїжджають і зупинилися тут, багато залишаються в нашій громаді.
Попри повномасштабну війну, підбиває підсумки Андрій Мироняк, у Яремчанську громаду цьогоріч приїжджало багато туристів. Чимало з них – це захисники з родинами.
Літом досить непогано. Це не можна сказати, що це всі для нас люди, які відпочивають. Велика кількість була солдатів, бо солдати теж беруть відпустки і сім'ями, десь хочуть забути ті жахіття свої. І так як у нас прекрасний такий мальовничий край, сім'ї, які служать, вони відпочивають. Ну і люди, бо зараз за кордон переміститися студентам, всім це дуже тяжко. Це відповідно тримати документацію. І вони десь тут, у горах, у нас вже відпочивають, людина перезагружується, набирається по-новому силу і так, щоб вона могла далі працювати.
На 2025 рік, каже очільник громади, плани є і робитимуть усе можливе, аби втілити їх у життя.
Ми зараз прийняли бюджет. Ми би хотілося зараз цей рік масштабно допомогти лікарні спільно З працівниками центральної міської лікарні, головним лікарем, який зараз там є, працює. Ми би хотіли зробити, робимо енергоаудит, ми хочемо зробити фасад, ми хочемо поміняти, все повністю зробити ремонт фасаду і почати робити ремонти всередині лікарня, бо для такого туристичного краю, як наш, необхідно, щоб лікарня була. І зараз, от, наприклад, ставка номер один – це лікарня. Відповідно, де є критичні дороги, де є проблемні дороги, де люди чекають вже довго, десь будемо поправляти і робити дороги, робити капітальний ремонт або десь у цю сферу, дорожню ми будемо вкладати немало грошей, бо це потрібно для людей. Відповідно, це така основна робота, що десь в 25-му році буде робитися. Ну, зрозуміло, що це допомога далі Збройним силам, бо поки війна не закінчилася, ми зобов'язані, кожен українець, частку віддати для того, щоб солдатам було зручніше воювати і не відчували нашу допомогу, що ми підтримуємо, що ми не забули про них. Ну і ми хочемо цей рік завершити 28 грудня у Романтіку. Ми робимо благодійний вечір, це збір коштів для Збройних сил України. І ми десь плануємо, що при цьому зборі коштів ми зберемо більше мільйона, бо ми, якщо аукціони проводимо, то ми збираємо більше мільйона гривень, і це закупляємо зараз дрони, репи. І 28 числа ми вручимо перед Новим роком солдатам, такий зробити те, що саме потрібно зараз у даний момент і в даний час. І ми це обов'язково, вже так, ми майже вже так на 70% готові для цієї роботи. Так як ми працюємо, громада перспективна, практично ми якісь сфери, нема такого, щоб ми не дофінансували. Може, десь якісь питання, десь якісь роботи не доробили, це так. Але бюджет збільшується. Цей рік плануємо, що бюджет буде десь, наш місцевий бюджет це 155 мільйонів. На другий рік прогнозований бюджет більше 180 мільйонів. Він за рахунок того, що відкриваються нові заклади, ведеться перемовини з підприємцями, які реєструються в нашій громаді, і це нам дає додаткові кошти в бюджет. Ну, Ну, це бюджет, з яким можна жити, працювати і розвивати. Тут в бюджеті саме основне – це скільки ми можемо потратити на освіту і соцекономрозвиток. Ну, я не говорю саме основне, це Збройні сили, це постійно має бути допомога. І ми допомагаємо і з бюджету, і волонтерські кошти, і підприємці. Ну, різні джерела надходження йдуть на Збройні Сили України.
Дякую, що дивились програму «Новий погляд». Для вас з Яремчанської громади працювала Юлія Торконяк. До зустрічі у нових етерах на телеканалі РАІ.